Якщо ви шукаєте автокрісло з народження, є два основні типи: це група 0+ або група 0,1. Автолюльки групи 0+ легкі та компактні, важать зазвичай від 3,5 кг до 5, можна легко встановити на шасі вашого улюбленого візочка. Такі автокрісла підходять від народження до приблизно 13 кг ваги або від 40 см зросту до 87. І в період від 1 року до 15 місяців вам потрібно вже задумуватися про наступну групу автокрісла. Автокрісла цієї групи на коляску поставити неможливо і важать вони близько 13 кг. Проте мають свою базу Isofix із поворотним зручним механізмом 360 градусів. Зазвичай мають декілька положень проти руху, а по ходу руху автомобіля можна використовувати автокрісло з 15 місяців до 4 років, від 80 см до 105 в залежності від моделі автокрісла. Ці автокрісла можна купити в нашому інтернет-магазині Kidsline.ua або в нашому магазині Kidsline у місті Києві на Малевича 48. З радістю допоможемо із вибором.